Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ось такий чудовий перець ми привезли з дачі. Ось такий він невеликий, але досить товсті стінки і досить соковитий. Гарний, красивий. Я його помила, витерла від вологи, включила духовку і зараз буду запікати. Цей перець я переміщу на противень, який застелила пергаментним папером. Ось так я перемістила свій чудовий перець на противень. Духовка в мене вже розігрілася до 200 градусів. І тепер я відправляю на 40 хвилин у духовку. На протязі 40 хвилин потрібно 2-3 рази перевернути на різні боки наш перчик. Духовка 200 градусів. Відправляю запікатися. Ну, а поки що перець запікається, я приготовлю соус. Для цього я взяла чесник. У мене десь там кілограм перцю приблизно. Взяла чесничку, ось три такі великі зубочки і один менший. Звичайно, все це ми робимо за своїм смаком. Хтось любить багато чеснику, хтось зовсім не любить, то можна не класти. Я розказую, як роблю я. Взяла чесник, також десь чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Ну, у мене сіль тут адигейська із приправками. Також десь неповна чайна ложка оцту. Для любителів остренько можна більше. І взяла 2 столові ложки звичайної рослинної олії без запаху. Часник я зараз подрібню. Часник я подрібнила ось на такі тоненькі пластиночки. Звичайно, можна його передавити через чеснокодавочку. І відправляю сюди часник до рослинної олії. Далі сюди ж я відправляю сіль, цукор, оцет. І все це гарненько розмішую. І ось наш такий соус уже готовий, поки що відправлю в холодильник. І ось мій перчик випікався 45 хвилин. Він такий красивий, чудовий. Далі я підготувала кульочок. Нашому перцю потрібно зробити сауну. Можна відправити в кастрюлю і щільно закрити кришкою, а можна, так як я, в кульочок. Я відправляю все в кульочок.
Далі кульочок я зав'язую щільненько, щоб наш пар не виходив. Це для того, щоб потім шкірочка з перця чудово знімалася, чистилася. Ось таку я роблю перцю сауну. Ну, ще накриваю додатково полотенечком і залишаю ось так на хвилин 15-20. І ось мій перчик відпочив. Ось так чудово він спотів. Розв'язую. Ось такий він ще доволі гарячий. Але бачу, що він гарно отпарився. Беру досточку, викладаю нашу перчинку і буду зачищати від шкірочки. Ось так чудово знімається шкірочка, яка впарилась. Зачищу від шкірочки і видалю зсередини все насіннячко. Ось так шкірочка зверху дуже легко чистилась, насіннячко з корінчиком теж видалила. Ось залишились такі м'ясисті дві половинки. Я їх ще розподілю пополам. І тепер буду складувати, поливаючи ось нашим ось цим запашним чудовим соусом. Можна це складувати в каструльку, в судочок. Я використовую судочок, виклала перший рядочок нашого перцю і поливаю потрошку ось цим чудовим нашим маринадом. І так складаю ряд перцю і знову поливаю. І зараз цей перець я почищу. І ось я почистила весь перець, він чиститься чудово після такої сауни. Переложила маринадиком, закриваю і, звичайно, відправляю в холодильник, ну, хоча б на годинку-дві, а ще краще до завтра. Ну, дуже смачно пахне на кухні, дуже гарний аромат. Я б його вже їла і зараз. Але він добрий, коли холодний, нам подобається, коли він вже настоявся і повністю пропітався, тож відправляю в холодильник. І ось мій перчик постояв у холодильнику, охолонув, пропитався всіма смаками, чесником, спеціями, солькою, цукром, оцтом трошки. Він дуже смачний, він дуже чудовий, на кухні аромат неймовірний. Ми полюбляємо такий перець, і я готую його, запікаю досить часто. Він смачний, ще раз повторюсь. В холодильнику стоїть, ну, якщо встоїть, ну, може зберігатися довгенько, але досить і досить смачний до гарніру, і до всього ми його смакуємо. Ось таку смакоту я сьогодні приготувала.
Нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Ставте пальчик вверх, вам не складно, а мені це приємно. Всім приємного смаку. Всім пока, до нової зустрічі!